Микола Голомша хотів слово, даємо вам. Як щодо більше правди для народу в такі важкі часи?
Ну, якраз я хотів тезу завершити щодо наших партнерів, так? І ту правду має знати народ. Скажімо, Сполучені Штати Америки говорять от багато про Трампа, що Трамп заявляє, Трамп говорить, і багато говорить Байден, і багато інші говорять. Але Америка – це не та країна, де одна людина вирішує що-небудь. Ви пригадуєте, які б надії покладав колись Путін на Трампа, і що Трамп зробив? Трамп не відхилився від політики, позиції, яка була обрана по відношенню до України, надавав допомогу, підтримував і так далі. Я би тут радше обов'язково, це треба нашим можновладцям, це треба нашим політикам говорити до Трампа, взивати про те, що він не повинен говорити, що я скажу, я дам, я пораджу. Тут мова йде про цінності, мова йде про статут ООН, мова йде про міжнародне законодавство і принципи права. Тому що за такої умови, що коли каже, я зберу, скажу, от вони порадяться, перемовлять, це право не існує тоді. Бо коли втрачаються принципи права, то й права не існує. Що стосується проголосованого в Сенаті питання по відношенню до України, я тут бачу повний оптимізм, на відміну від песимістів. Чому? Тому що треба знати це законодавство, так? Якщо, наприклад, спікер не поставить питання на порядок денний, простою більшістю голосів вони зобов'язують його поставити це питання на порядок денний. І я, наприклад, маю, так, більшість така є представників.
А є ця більшість там?
І я чомусь переконаний, що нам допомога буде. Але незважаючи на це, друзі, давайте згадаємо, як нам допомагають інші партнери із Європи. Зокрема, Німеччина. Вони ж понад 30 мільярдів забили на цей рік. Понад 30 мільярдів. Давайте скажемо про Фінляндію, скажемо про Ірландію. Маленькі країни, які дають досить серйозні внески для того, щоб Україна вистояла. І я переконаний в тому, як і багато експертів, що ця теза, що ми залишимось сам на сам, вона є неправильна, невірна. І не можна, наприклад, брати інформацію з пабліків, тому що сьогодні Росія надзвичайно потужно стоїть в інформаційній політиці. Надзвичайно. То, що робиться в Польщі, ви думаєте, це без участі Росії?
Ні, ми не думаємо.
То, що Хамас робить, це без участі Росії. Чи ми не пам'ятаємо, що Росія планувала допомогти зробити переворот Німеччині? Німеччина спохватилась і зрозуміла, що це таке. І звісно, що зараз буде посилюватися інформаційна політика, яка буде нагнітати відповідні сумніви, страхи. Я тут вважаю, що ми не маємо права, знаєте, дійсно, ми всі все розуміємо, ми зрілі політики, ми зрілі люди, але Коли там, в Авдіївці, до речі, стоять наші побратими, наші брати, наші батьки, то ми не маємо права сидіти і думати з своєї власної точки зору. Я би звернув увагу на те, що в Україні надзвичайно потужно сьогодні працює постправда. Що таке постправда? Це я так думаю. Питання від людини від самого верху, а що в тій голові є, скільки там досвіду, яким там науки і так далі. Знання. Тому я вважаю, що говорити треба обережно. І інформаційна політика в державі, яка воює, згідно закону, має бути в руках військових. І це без сумнівів. Ви згадайте Азербайджан і Вірменія. Як тільки почався в них конфлікт, що зробили і азербайджанці? Відразу ж перевели інформаційну політику в руки військових. Але, звісно, що ця політика інформаційна повинна бути об'єктивною. От об'єктивною,
Ну, але тут можна сказати, що Азербайджан все ж авторитарна більш країна.
ну,
Ну, тобто, так воно є.
так, і ще одне.
Хоча добре живе. Це також треба визнати.
Я згідний, так. Ще одне. Тут зачепили дуже правильну тему, і вона не стосується сьогоднішнього президента, безвідносно до прізвищ. Ми маємо сьогодні таку ситуацію, що президент – це є генеральний секретар ЦК Компартії України, який, згідно Конституції, не має повноважень, але фактично керує країною і не несе ніякої відповідальності. Тому треба, на мій погляд, треба просто перевести все сьогодні в рамки Конституції, законів. Обов'язково. І, звісно, що військові повинні займатися військовою політикою або стратегією, а цивільні люди не мають права. Я хотів би зараз сказати всім політикам і державцям в Україні. Війна – це є три складових. Перша складова – це є позиційна війна. Це є ворог, це є наші війська, і туди ніхто з цивільних не має права, вибачте, сунути свого носа. Верховний головнокомандувач, він є політичний верховний головнокомандувач, він не військовий. І вступати в конфлікт з військовими він не має права. Друга складова – це є війна менеджментів, менеджменту Росії і менеджменту України. Ось тут наповну мають себе проявляти всі. І щодо інформаційної політики, щодо дипломатії, щодо тих же позовів, які сьогодні є в судах, і до інформаційної політики по кожному випадку. Якщо ми говоримо про те, що до Радбезу ООН ми не можемо взивати, бо там Росія, так а хто забороняє звертатись до самої Генасамблеї ООН, де навіть прості громадяни мають право звертатись, і вони не мають права проігнорувати те, що вони повинні розглядати. Якщо б поставити кожен раз питання про вибухи, питання про вбивства, питання про напади на цивільні, об'єкти, так як і сьогодні по Львову, то я переконаний, що цей майданчик ООН, він перетворився би у дієвий майданчик. І останнє питання, яке стосується третьої складової, це є ресурсна боротьба. І ось тут, друзі, ну як не крути, ну, у нас, якщо ми можемо міняти генералів, від того війна не зміниться. Генерали нічого не змінять у війні. Якщо ти не маєш ресурсу, якщо ти не маєш озброєння, ну, нехай буде сім зірок в голові, ти нічого не зміниш. А ось я підтримую колег, що має бути дуже потужна сьогодні робота нашої економіки, яка повинна вся працювати на війну. Ви зверніть увагу на Росію. Вони фактично кажуть, що в них немає війни, у них як вона називається, спеціальна операція. Але вони 24 години на день, на добу працюють на війну. І ще одне питання, яке дуже важливе. Прем'єр заявив, наш земляк, про те, що він виділив 30 мільярдів, поза 30 мільярдів на дрони. А де ті дрони? А як пішли, куди пішли кошти? Ось тут я вважаю, що і Верховна Рада повинна створити постійні, постійні слідчі комісії, перевіряти кожну копійку, куди що пішло. І так само комітети Кабінету міністрів. Повинна бути створена комісія і перевірка, де ж ті дрони? Чому ми маємо ті дрони збирати з людей, возити і так далі. І я переконаний, що якщо би президент зранку запитував главкома, що сьогодні хто не зробив для війни, чому немає амуніції, чому немає зброї, чому завтра довіра, ось оця, яка ми про яку говорила, зросте в десятеро. І я вважаю, що тут має починатися єдність.
І від цього всі виграють, насправді, так? Перед тим, все-таки, пане Микола, до вас, як до військового, що робити в Авдіївці, на ваш погляд? Ну, у вас є думка, я це відчуваю.
Я вважаю, так, я був там недавно, <clears throat> і я вважаю, що тут два виходи, так? Перший вихід – це посилити, звісно, і дати боєкомплект, якщо тільки зараз є можливість, і щоб наші воїни переважали інноваційно, щоб вони мали більш досконалу зброю. Ну, то, що він говорить, Олександр, авіація, то я вважаю, що це дуже велика стратегічна перевага. Тому тільки єдине – це удари, на наш погляд, багатьох експертів, удари з метою розпорошити сили, відволікти, тому що вони сьогодні вже згруповані і вони просто товчуть, б'ють в одну точку. І я переконаний, що я чув позицію нового главкома І думаю, що у них план є. Я навіть дещо знаю, але з тим не хочеться виходити в ефір.
До пана Голомші запитання. І от навіть говорячи про ті тези Сирського, з одного боку, він каже, що ситуація складна, ми зараз ведемо оборону, активну оборонну операцію. З іншого боку, є теза про те, що ми все одно мусимо вийти на кордони 91-го року і вигнати ворога з наших земель. Як об'єднати ці дві тези?
Ну, саме, знаєте, я хотів підкреслити, що він не казав, що він не знає, як вийти, що виходу нема. Він сказав, що ми маємо вийти. Ну, приємно те, що...
Іншого виходу, ніж вийти, нема.
Так, немає.
Угу.
Приємно те, що стратегія не змінилася. Попередній головнокомандувач, який фактично мав, ну, тотальну, не тотальну, але переважну довіру суспільства, і суспільство взагалі не заглядало туди, до Збройних сил.
І досі Залужний має тотальну довіру.
І він перейняв ту стратегію, яка фактично лунала з уст попереднього головнокомандувача. І він сам, до речі, як активний учасник захисту Києва, успішних операцій Харкова і так далі, він відзначив, хоча ми мали меншу, ворог мав перевагу в техніці, але ми мали перевагу в інноваціях, ми мали перевагу в більш досконалій техніці, тому що нам допомагав Захід і допомагає. В даному разі, я думаю, що пан Сирський, розуміючи, він дуже, до речі, неординарно мислить у правильному сенсі на полі бою, тому що ворог не повинен прораховувати його дій. І я вважаю, що він розуміє, що нам треба зараз фактично вистояти до того часу, поки Захід дасть, безперебійно дасть відповідну техніку і озброєння. І я думаю, що зараз обов'язково Авдіївка повинна отримати максимум очей, максимум дронів. Авдіївка повинна отримати сьогодні підтримку обов'язково і повітряних сил. Но нас, на жаль, називається зараз стратегічною авіацією дрони. Але ми маємо кинути всі сили, і суспільство, і Збройні сили, якщо вони утримують Авдіївку, хоча є різні думки, знаєте, так само, як і в Бахмуті було. Чи вартує, як ото, знаєте, в такому тюремному варіанті забитий олівець сказати, що я перегризу за нього горло любому, чи вартує? Я думаю, що зараз керівництво Збройних сил все це переоцінює, все це переглядає, і Переконаний в тому, що вихід буде. Але, друзі, давайте ми згадаємо іншу тезу колишнього прем'єра Британії. Він звернувся до нації і сказав, що ми оголошена війна, і ми або всі загинемо, або переможемо. І тут не потрібно таких, знаєте, розчавлювань, що давайте ми подумаємо, а вони там мають. З таким настроєм на війну не йдуть. На превеликий жаль, всі ж відзначають, що інформаційна політика – це є досить серйозний важіль впливу. Я не хочу бути, знаєте, там шапкозакидувачем, який каже, що треба згладжувати все негативне, а говорити тільки позитив. Я переконаний в тому, що ми маємо об'єктивно відноситись до всіх подій, але ворог нам не демонструє свої слабкості. Ворог нам не говорить, чого йому не вистачає. Ворог нам не говорить, що в нього нема людей. Хоча я переконаний і думаю, об'єктивно думаю, що війна може закінчитись і, як кажуть, затяжною, а може закінчитись швидше. Чому? Ви подивіться, Башкірія, подивіться зараз Санкт-Петербург, Москва. Виходять жінки. Коли виходять жінки, це серйозний сигнал. І дуже великі хвилювання йдуть по Росії. І як би не було, вони всі от ті втрати вже не помітити неможливо, тому що 500 000 офіційної цифри – це вже досить серйозний показник. А якщо подивитись на цю цифру неофіційну, реальну, то вона сягає вже до 800 тисяч, так як бачить Інститут дослідження війни з Великої Британії. Тому ми також повинні розуміти, що перше, Росія слабка як ніколи економічно, хоча в них є ресурс, але вона слабка. Росія не має допомоги у досконаленні зброї, тому що йдуть санкції, тому потрібно обов'язково посилювати ті санкції. Росія сьогодні не має звідки черпати також сили, тому що Путін заявляє, що в нього там кожен день по 1000 добровольців, це все брехня, звісно. У них така сама проблема, як в нас, навіть гірша, тому що наші воїни, ми маємо перевагу, вони розуміють, за що вони воюють. А росіяни розуміють, що вони йдуть вмирати для того, щоб сім'я отримала якусь матеріальну допомогу. Всі оті фактори вказують на те, що сьогодні, як тільки зараз ми отримаємо відповідну допомогу реальну, особливо Сполучених Штатів, все зміниться досконально.
Ну, перше, хотілося б побажати кожному владноможцю, щоб він вірив в те, що він говорить, і це буде тоді чесно. Друге, ми маємо дуже мало часу для того, щоб дійсно мобілізувати сили і швидко перемогти. Це до виборів президента Російської Федерації. Бо після виборів там зміниться картина кардинально. Ми знаємо Росію, ми розуміємо, що буде мобілізація, буде впевненість Путіна, і він почне далі <clears throat> мутити.
Буде приймати найважче рішення після свого
Так.
То вже там в
переобрання.
І ще одне щодо мобілізації.
космосі ракет.
Я вважаю, що ми маємо обов'язково, дуже правильна була теза, підвищити зарплату. Наш земляк Резніков, ну, не на кращому світлі він себе проявив, тішився, що він 3 мільярди зекономив від того, що він забрав у військових гроші. Я вважаю, це було не помилкою, це було навіть злочином перед військовими, тому що ті кошти, які вони отримують, вони їх заслужили. Що стосується якості призовників, у нас по наших підрахунках 67 тисяч військовиків, які сьогодні знаходяться на пенсії. Це від 40 до 55 років. Це саме високоякісна когорта військових, але їм треба дати стимул. По-перше, по-друге, про них треба згадати. По-третє, держава повинна забезпечити, і військовий повинен не йти так, якось зараз мій один знайомий ішов на війну, і я йому допомагав і купляв. Все йому купляв, як міг, тому що це хлопець не має батьків. Так? Тому <clears throat> ось ці факти, які звучать, треба всі, на мій погляд, оцінювати реалістично, що людина, яка йде на війну, вона має отримувати гроші, вона має отримувати відповідний соцпакет, вона повинна бути забезпечена і гарантована, що її не кинуть просто на оті м'ясні штурми, як це робить Російська Федерація. Ну і останнє, що я хотів би сказати, це, напевно, що наша влада повинна поважати українців. Нас не треба годувати якимось не тими інформаціями або заспокоювати. Наша влада повинна демонструвати реалістичність і боротьбу з корупцією, тому що як не припиниться оте, що відбувається зараз у нас і забезпеченням військових, то я думаю, що воно не додасть оптимізму.